Вправа тисяча триста сімдесят чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три ікс плюс десять дорівнює шістнадцять. Ну, давайте тоді доданок, що не містить невідоме, це плюс десять зліва, перенесемо вправо. Тобто перенесемо через знак дорівнює, не забуваємо, змінюючи знак. Отже, тоді в нас вийде три ікс залишиться зліва, буде дорівнювати. Справа було шістнадцять, тоді зліва було плюс десять, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, то буде мінус десять. Є? То ми записуємо, що три ікс у нас дорівнює. шістнадцять мінус десять це буде шість. Є? Ну що ж, як зараз знайти х? Можна знайти як невідомий множник, але можна обидві частини рівняння поділити на три. Бо зліва у нас три ікс, якщо ми поділимо на три, то вийде три. Ми можемо обидві частини рівняння поділити на будь-яке число. Отже, ділимо на три. То ми записуємо, що три ікс, що ділиться на три, це буде х, буде дорівнювати. Справа у нас буде шість, що ділиться на три. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює. шість, що ділиться на три, це буде два. Тобто корінь нашого рівняння першого дорівнює два. Переходимо до другого завдання. два мінус три ігрек дорівнює мінус чотири. Доданок, що не містить невідомо, число два. Давайте зліва перенесемо направо. Так. Тоді зліва в нас залишиться тільки мінус три ігрек дорівнює. Справа було мінус чотири. Тоді зліва було два. Перенесемо вправо через знак дорівнює, буде мінус два. Є? То записуємо, що мінус три ігрек дорівнює. Можна мінус винести за дужки, то вийде мінус, а в дужках буде чотири плюс два. Тобто це буде мінус шість. Так? Отже, мінус три ігрек дорівнює мінус шість. Зараз як знайти y? Ми можемо обидві частини рівняння поділити на мінус три. Тоді, якщо я мінус три ігрек поділю на мінус три, у мене залишиться тільки y. Тобто записуємо, що обидві частини рівняння ми ділимо на мінус три. Є? То тоді зліва мінус три ігрек поділити на мінус три, то залишиться y, буде дорівнювати мінус шість справа, що ділиться, і праву частину ділимо на мінус три. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, то ми записуємо, що y дорівнює тоді добутку тоді частці модулів, це буде шість, що ділиться на три. Ну і записуємо, що y тоді дорівнює шість, що ділиться на три, це буде два. Тобто корінь нашого рівняння – це число два. Переходимо до третього рівняння. Мінус п'ять плюс два те дорівнює мінус сім. Давайте ми мінус п'ять тоді перенесемо зліва направо. Будемо числа збирати в правій стороні. Ну що ж, тоді Записуємо, зліва в нас залишиться тільки два те дорівнює. Справа буде мінус сім. Зліва було мінус п'ять, якщо я перенесу вправо, то буде плюс п'ять. Є? Ну що ж, то виходить, що два те це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. І пишемо мінус, а різниця модулів сім відняти п'ять це буде два. Тобто ця сума у нас дорівнює мінус два. Є? Зараз, якщо два те дорівнює мінус два, то ми обидві частини рівняння можемо поділити на два. Зліва тоді залишиться тільки t. Тобто показуємо, що ми ділимо обидві частини рівняння на два. Отже, тоді зліва було два те поділити на два, це буде просто t, дорівнює. Справа мінус два ми також ділимо на два. Є? Ну що ж, отже, t тоді дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулів два як ділиться на два. То ми записуємо, що t тоді дорівнює мінус два поділити на два – це один. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. п'ять ікс дорівнює мінус вісім плюс х. Тут у нас вправа є доданок, що містить невідоме, це х. Давайте його перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді зліва у нас було п'ять ікс, справа було плюс х, переносимо через знак дорівнює, буде мінус х. Так, і це дорівнює, тоді залишається мінус вісім справа. Є? Ну що ж, п'ять ікс мінус х, п'ять частин мінус одна частина, це будуть чотири частини. Можна одразу записати ще раз п'ять ікс, або х можна винести за дужки, там буде п'ять мінус один. Я запишу чотири ікс, п'ять частин мінус одна частина, це буде чотири ікс, це дорівнює мінус вісім. Гаразд. А зараз ми можемо обидві частини рівняння поділити на чотири, тоді зліва у нас залишиться тільки х. Отже, ділимо обидві частини рівняння на чотири. Тоді зліва чотири ікс поділити на чотири це буде просто х, а справа буде мінус вісім, що ділиться на чотири. Записуємо, що х тоді дорівнює. Який знак буде мати частка, це мінус. Ну а в дужках записуємо частка модулів, це вісім, що ділиться на чотири. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус вісім поділити на чотири це два. Тобто корінь нашого рівняння буде мінус два.
Переходимо до п'ятого рівняння. Мінус чотири ігрек дорівнює сім плюс три ігрек. Справа у нас є доданок, що містить невідомо, то ми переносимо через знак дорівнює цей доданок з протилежним знаком. Справа наліво. Зліва у нас було мінус чотири ігрек, а справа було плюс три ігрек. Переносимо вліво, то міняємо знак, буде мінус три ігрек. Так, і це дорівнює сім залишається. Зліва можна y винести за дужки, тоді в дужках буде мінус чотири відняти три. І це дорівнює сім. Гаразд. То це буде y, що множиться. Можна мінус винести за дужки, то у нас вийде мінус, а в дужках буде чотири плюс три, це буде сім. Тобто мінус чотири відняти три, це буде мінус сім. Ну і це дорівнює сім. Є? Зараз обидві частини рівняння ми можемо поділити на той множник, що є біля y, щоб залишився тільки y. Ми поділимо обидві частини рівняння на мінус сім. Є? Ну що ж, тоді ми пишемо, що y, якщо ми y, що множиться на мінус сім, поділимо на мінус сім, залишиться просто y. Дорівнює. Справа в нас було сім, ми також його ділимо на мінус сім. Так. І y тоді дорівнює. Отже, який знак буде мати частка? Це буде мінус. А в дужках записуємо частку модулів, це сім, що ділиться на сім. То записуємо, що y у нас дорівнює мінус сім поділити на сім – це один. Отже, y у нас дорівнює мінус одиниці, це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до шостого завдання. вісім ем дорівнює мінус два ем плюс дев'ять. Справа у нас є доданок, що містить невідому мінус два ем, то ми переносимо його через знак дорівнює з протилежним знаком. Зліва в нас було вісім ем, справа було мінус два ем. Якщо ми перенесемо його вліво, то буде плюс два ем. І це дорівнює тоді дев'ять. Є? Ну що ж, вісім ем плюс два ем. вісім частин і дві частини. Можна m винести за дужки, але це буде десять частин таких. Запишемо одразу, що це буде десять ем. І це дорівнює дев'ять. Є? Ну що ж, а як зараз нам знайти m? Для m є множник десять. Ми можемо обидві частини рівняння поділити на десять. Від цього наші корені не зміняться, то поділимо на десять обидві частини рівняння. То у нас тоді десять ем, що ділиться на десять, залишиться просто m зліва, буде дорівнювати. Праву частину ділимо на десять, це дев'ять буде, що ділиться на десять. Є? Записуємо, що m у нас дорівнює дев'ять, що ділиться на десять, це буде нуль цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь.
Отже, в першому рівнянні корінь у нас два, в другому рівнянні корінь у нас два, в третьому рівнянні корінь у нас мінус один, в четвертому рівнянні корінь у нас мінус два, в п'ятому рівнянні корінь у нас мінус один і в шостому корінь нуль цілих дев'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.